Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні дуже цікава подія. Сьогодні знову доступний Lowe в продажі. Це німецький важкий танк преміум, друзі. Це один із найдрівніших преміум танків у грі. Але зараз розробники хочуть його трошки оживити, щоб знов-таки гравці його придбали і грали на цьому танку. До нього доданий новий камуфляж. І також в наборі є дуже цікавого. То давайте йдемо зараз в танки, подивимося і поговоримо про це. Отакий, друзі, у нас набір. Безпосередньо цей танк. Сюди входить 30 днів према, 500 тисяч срібла, камуфляж, який називається Колос. Також сюди входить 25 сертифікатів вільного досвіду. Ідіть собі, називається аватар, але він мені чомусь аватар зі шляпою. 9 слотів обладнання і 1 слот у гаражі. В грі на ПК цей набір коштує 490 гривень. І якщо ви захочете його взяти, цей набір дешевше, 444 гривні він буде коштувати вам в преміум магазині на сайті. Стосовно цього набору, скажу від себе. Набір цей дуже вигідний. Чому? По-перше, 30 днів према. Звісно, срібло можна не враховувати, його можна нафармити. Якщо на Lowe граєте 5 боїв нормальних, там 2,5, 2,5 тисячі, 3 тисячі шкоди робите, там по 100 тисяч за бій можна фармити, а можна і більше фармити, якщо майстра возьмете. Камуфляж легендарний, новий камуфляж, перемальований, дуже гарний, друзі. Давайте подивимося на цей камуфляж. Ну, звісно, оцей обвес не пробив, він у мене був раніше, але це анімований камуфляж, гарний камуфляж. Звісно, від того Lowe не став грати краще. Але справа в тому, що трошки його оновили. І крім того, якщо у вас вже Lowe є, ви купуєте цей набір не за голду, а за гроші, за 444 гривні ви ще отримаєте компенсацію в 5000 золота. Тобто, ну, в принципі, покупка от із отаких от найкраща. Стосовно самого танка і гри взагалі на ньому. Я скажу так, що грав на цьому танку дуже давно. Ще починав грати, коли реально не знав, що таке статистика. І в мене на цьому танку навіть немає майстра, жодного майстра. Це було дуже давно. Так, у мене медалька Редлі Вотерса, Колобанов, 5 Редлі Вотерса, 3 Колобанових, якісь там воїни там і багато інших медалей. Але статистика, друзі, отака. 2223 боя загальна кількість, звичайних боїв 1340, 53,66 статистика на ньому, але середня шкода всього 1518. І, скоріш за все, на 2000 боях це треба дуже багато зіграти, щоб переламати цю статистику, наприклад, підняти на ньому середню шкоду. Це достатньо, достатньо важко. Давайте одразу перейдемо в спорядження. По спорядженню тут в мене все стандартно, так як завжди. Тобто, дві ремки і адреналін. По амуніції дві шоколадки і преміум паливо. Також боєкомплект 20, 10, 10. Тут підкалібри зараз стоять на голді, тобто 10 в мене підкаліберів, 10 осколкофугасних і 20 звичайних снарядів. Граю на Lowe отак. У мене обладнання стоїть таким чином. Воно так стояло раніше, стоїть зараз точно так же. Ну, можна поставити, наприклад, збалансовану гармату, але в цьому немає сенсу, тому що, ну, гармата тут і так нормальна. Тобто ну, вона достатньо точна. Краще поставити, якщо є сенс, все на зведення. І так танк грається цікаво. Давайте одразу перейдемо в бій, подивимося бій на цьому танку. Один із простих середньостатистичних боїв. Граємо суто проти восьмих рівнів. В команді противника маємо 3 важких танка, 3 СТ і 1 ПТСАУ. Граю взводом зараз із нашим сокланом віднедавна. І їдемо ми на напрямок важких танків. Стосовно цього камуфляжа, як вже й казав, от реально камуфляж дуже гарний. Я не прихильник нових камуфляжів, але якщо ці камуфляжі реально красиві, ну, не камуфляж, наприклад, на СТБ першого. А якщо камуфляжі реально красиві, якщо вони підходять по духу до цього танка, ну, я кажу від себе. Звісно, поняття красоти у всіх різне, але справа в тому, що на сьогодні, якщо ти можеш зіграти, наприклад, на Lowe там, не знаю, сказати, що він не актуальний, я не можу. Я зіграв кілька боїв для того, щоб зрозуміти, як мені раніше цей танк подобався. Чому? Тому що це один із перших прем-танків, який я просто купив. Тобто я колись його давно купив саме для того, щоб фармити срібло, тому що нічого іншого, крім Т-25, в мене не було. І тут справа в тому, що цей танк, в мене про нього лише гарні згадки про цей танк. Я його викатив, тому що він оновлений, в оновленому камуфляжі, і пограв кілька боїв для того, щоб зрозуміти, що цей танк в боях ще актуальний, на ньому можна грати. Лише треба було згадати, як на ньому танкувати, як на ньому стріляти і так далі. Тобто, що це за машина, Тут зрозуміло. Звісно, він командно залежний, тому що він достатньо повільний і швидко він вперед не їде. Тобто, але можна його назвати, цей танк можна назвати, що він збалансований. В нього гарна гармата, яка пробиває. Тобто ми пробиваємо навіть не на каліброваних снарядах. Якщо ви будете грати на каліброваних снарядах, так, трошки у вас ДПМ зменшиться, але ви будете більше пробивати. Хоча, стосовно того, якщо ви знаєте зони пробиття певних танків, тому сенсу немає ставити калібровані снаряди, можна грати і так. І тут в цьому бою видно, що в принципі взвод на напрямку, плюс ще один важкий танк, ну ми спокійно собі позиційно відіграли на помилках противника, розібрали і можемо собі дозволити вже вкатувати. Вкатуємо в монстра Семовенте і в принципі, ну, будь ласка, підрубаєш голду, граєш далі. Ну, отакі справи. Танк мені дуже подобається, як в минулому виконанні, так і в цьому виконанні він мені подобається. Чи граю я зараз на цьому танку? Ні, друзі, не граю. Але тут справа не в тому, що він мені не подобається. Тут справа в тому, що в мене є вже дуже багато танків, і я дуже рідко граю на 8-му левелі. Тому, в принципі, на ньому не граю. І як танк для того, щоб фармити, отакий варіант. Або можна його купити, навіть якщо він у вас є, аби просто заробити собі 5000 голди, якщо все одно хочете купити голду, тому що за 444 гривні ви не купуєте, ви не купите 5000 голди і 30 днів прямо. Тобто ця пропозиція достатньо гарна. Плюс ви отримуєте ще певні плюшки, якщо ви колекціонуєте вільний досвід, то вам будуть в нагоді 25 сертифікатів X5 вільного досвіду. І це реально працює, тому можна купувати набір. Хоча я і не прихильник того, щоб донатити просто так. Якщо пропозиція вигідна, я вам скажу, що пропозиція вигідна. Отакі, друзі, справи. Lowe дуже цікавий танк, можна на ньому грати. І от ми вдвох залишаємося просто проти сцептора. І скажу так, що хітпоінтів у нас, в принципі, на двох стільки ж, скільки у самого сцептора. Але ми розуміємо, що сцептор, він барабан. Тобто він роздасть барабан і, в принципі, до побачення, сцептор. Гадав, що він мене не підсвітить, але підсвітив. Ну, ми їдемо, бачите, з різних напрямків до нього їдемо. Чому? Зрозуміло, чому, ви бачите, не пробиває навіть сьогодні в рандомі певні постріли попадаються так, що він танкує. Ну і залишається 9 хітпоінтів. Ну і на цих 9 хітпоінтах на адреналіні ми просто залітаємо і розвалюємо цього сцептора. Тому казати, чи актуальний Lowe, чи не актуальний, він актуальний і на сьогодні ще і гарний. Тому, друзі, отакі справи.
Це перемога. За таку перемогу зараз подивимося, що ми отримуємо. Тут небагато шкоди, 3502 шкоди, 2 фраги, це перший клас. 119 тисяч кредитів за 3500 шкоди. І тому, друзі, я хочу сказати, що якщо ви хочете фармити, 3500 вмієте накидати, будь ласка, 10 боїв ви заробляєте лям. Чому ні, друзі? І танк достатньо комфортний. На ньому тільки треба навчитися грати і саме грати, друзі. Тому, друзі, у мене на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосики ваші, пишіть ваші коменти. І пам'ятайте, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.